Друзі, вітаю! Ви не повірите, але схоже на те, що президент Сполучених Штатів Америки Трамп втік з саміту Великої Сімки у Канаді. Що відбувається? Давайте розбиратися. Сьогодні вранці з'явилось повідомлення, що Трамп достроково покинув саміт Джі сім. Ну як достроково покинув? Нікому нічого не сказавши, навіть не було жодних якихось заяв, нікого не попередивши, ні з того, ні з цього, просто вилетів до Вашингтону. І там навіть ціла епопея зі зникненням Трампа, я навіть скажу так. Адже Трамп, звісно, нікому нічого не сказав, але з'явилось повідомлення з Білого дому вустами прес-секретарки Лівіт, яка заявила, що Трамп достроково залишив саміт Великої Сімки на тлі загострення ситуації на Близькому Сході. Було навіть припущення від президента Франції Макрона, що Трамп зробив пропозицію про припинення вогню між Ізраїлем та Іраном, і скорочення його візиту може бути пов'язане саме з цим. Але сам Трамп, побачивши такі повідомлення заяви від Макрона, такі повідомлення з Білого дому, вирішив спростувати це. І в соціальних мережах він написав наступне. Президент Франції, який шукає популярності, помилково сказав, що я залишив саміт Джі сім у Канаді, щоб повернутися до Вашингтона і працювати над припиненням вогню між Ізраїлем та Іраном. Неправильно. Він гадки не має, чому я зараз прямую до Вашингтона. Але це, безумовно, не має жодного стосунку до припинення вогню. Набагато більше, навмисно чи ні, Еммануель завжди помиляється, написав Трамп. Цікаво, що дещо згодом з'явилися ще заяви від Трампа, і він уже цього разу підтвердив, що йому було потрібно повернутися до Вашингтона, щоб впоратись з поточною ситуацією на Близькому Сході. Цікава така ситуація, така епопея. Трамп так заявляє, що це все неправильно, що у нього якісь там глобальні цілі набагато більше, що всі помиляються, а потім чомусь визнає. І є такий важливий момент, який вказує на те, що Трамп не просто сам втік, а він не хотів, щоб були якісь спільні рішення на саміту Великої Сімки, лідерів країн Великої Сімки. Це те, що ЗМІ повідомили, що Трамп втік не сам, а забрав з собою державного секретаря США Марко Рубіо, який також повернувся до Вашингтона разом з президентом США Трампом. Тут я хочу додати, що повноваження державного секретаря США, вони значно вищі, значно ширші, чим повноваження звичайного міністра закордонних справ у країнах Європи. І якби, наприклад, Рубіо залишився, то він, маючи право підписа, або, наприклад, зважаючи на те, щоб Трамп, наприклад, йому делегував повноваження, він міг би підписати резолюцію, якесь спільне комюніке від країн Великої Сімки. Але Трамп передбачливо забрав Марко Рубіо з собою. Це точно на щось натякає. Що мало і які питання мали розглядатися на саміті Великої Сімки? Ну, по-перше, це посилення тиску проти країни-агресора. І як ми знаємо, Трамп вчора заявляв і раніше заявляв, що він проти посилення санкцій проти Ер Еф.
І ще важливий момент, звісно, всі розуміли, лідери країн Великої Сімки, що Трамп не погодиться на посилення санкцій, тому вони пропонували знизити цінову стелю на російську нафту до сорока п'яти доларів за барель. Але також проти цього виступав Трамп, про це були повідомлення, інсайди міжнародних ЗМІ. Крім того, на цьому саміті була запланована зустріч між президентом України Зеленським та президентом США Трампом. І вчора Зеленський повідомив, що він хоче обговорити з Трампом новий пакет зброї, який Україна готова купити. Але, як ми розуміємо, цієї зустрічі уже не буде. Ще важливий момент. Вчора було повідомлення від американського телеканалу сі ен ен, що Трамп не підпише заяву джі сім із закликом до деескалації між Іраном та Ізраїлем. Щодо спільного заклику про деескалацію, зрозуміло, що Трамп не підпише. І в цілому, до чого я це веду, що Трамп не погоджувався зі спільними такими деклараціями, з такими заявами, він виступав проти. І, безумовно, на Трампа чинився би тиск. І він і так чинився, адже інакше чому Трамп втік? Крім того, що важливо, це те, що на тлі цього саміту Кремль продовжує займатися терором. І починаючи з вчорашнього вечора, і особливо вночі, він дуже сильно, великою кількістю ракет і шахедів бив по Україні. Є повідомлення в наших українських ЗМІ, в міжнародних ЗМІ, що Україна під масованим обстрілом Б П Л А та ракет, і що, на жаль, значні наслідки. Крім того, навіть було пряме влучання ракети у дев'ятиповерхівку у Києві. І тут, зважаючи на цей терор, тиск на Трампа однозначно посилюється. А Трамп регулярно заявляє, що він проти цього, він заявляє, що цінність людського життя вкрай важлива, ми чули його інші заяви в такому зрозумілому руслі для жителів країн Заходу, для жителів цивілізованого світу. І у Трампа фактично не було аргументів, щоб не відреагувати. Він вирішив втекти. Але я хочу наголосити на те, незважаючи на те, що Трамп позиціонує себе як сильного лідера, як людину, яка може приймати такі сильні рішення, і загалом на його поведінку, багато експертів говорять про те, що у Трампа такий погляд на світ, як через так званий світогляд гопника. І я не буду вдаватися до психології, але хочу підкреслити, що загалом такий світогляд може сформуватися у людини, зважаючи на її характер, на виховання, а також на оточення та вплив соціуму. Як ми знаємо, Трамп, він ж виховувався у багатій сім'ї, цілком можливо, він був свого роду мажором, і він міг сформуватися, зважаючи на ситуацію, на його власний характер, на оточення, на все, у нього такий світогляд гопника міг сформуватися. І щодо цього світогляду, то що цей світогляд він собою являє? Це сприйняття світу через призму сили. Тобто Трамп дивиться, хто сильний, то він поважає, хто слабкий, він, відповідно, не поважає. І він через таку структурну логіку вибудовує відносини. І якщо він когось поважає, вважає сильним, він йому не бреше, він дотримується свого слова.
А якщо він не поважає, він може щось наобіцяти, як люблять в Москві говорити, навішати лапшу, потім кинути. І у Трампа ми ж спостерігаємо поведінку, яка повністю е, в ідеології цього світогляду гопника через цю призму. Також це такі складові основні, такі це влада, крім сили, гроші, що дуже важливо, на тлі, власно, підкреслюю, нарцисизму та комплексів неповноцінності. І якщо ми навіть подивимося на багато відео від росіян, від так званого глибинного народу, які частенько там після однієї другої чарчини, що вони заявляють? Там, ти мене поважаєш, ти мене поважаєш, тому що ця повага, заяви про те, що їх поважають, тих людей, у яких є, які дивляться на світ через світогляд гопника, для них важливо. Чому важливо? Важливо для того, щоб якось підкреслити свою значимість на тлі комплексів неповноцінності. І ще вкрай важливий момент – це те, що якщо людина дивиться на світ через, е, крізь призму гопника, це абсолютно не означає, що ця людина якась жорстка, якась дуже сильна, яка може брати на себе відповідальність, приймати такі вольові, сильні рішення, абсолютно не означає. Тобто, якщо ми навіть подивимося на того ж Путіна, чи подивимося на таких представників Кремля, як Лавров, який також дивиться на світ через призму гопника, то не можна сказати, що це якась там надто жорстка людина, що якась там сила характеру є. Ні. І це не залежить від віку. Хоча світогляд через призму гопника, він типовий ще в такому підлітковому віці, для багатьох потім люди переростають, звісно, вплив соціуму, вони адаптуються, і багато тих хлопців, які дебоширили, скажімо так, в школі, ще щось, через певний час вони навіть стають серйозними, поважними людьми і взагалі суперові люди, а деякі люди залишаються, начебто вони ще в підлітковому віці. І такий приклад я хочу навести щодо Лаврова. Адже рівно тиждень тому він, розповідаючи про лідерів країн Балтії, почав проводити такі аналогії, асоціації зі шпаною, з п'ятнадцятьма копійками, з віджиманнями бутербродів та іншим. І Лаврову, я підкреслюю, сімдесят плюс років.
Знаете, мне просто сейчас ассоциация пришла в голову, когда выходишь после школы во двор, ну и такие вот три маленьких хулиганчика подбегают, там начинают пятнадцать копеек просить, там что-то отнимать какой-то бутерброд. И когда ты начинаешь их ставить на место, выбегают большие хулиганы, шпана, которые этими мелкими руководят и натравливают их на нормальных людей.
Важливо, що вчора, ще на початку саміту джі сім у Канаді, Трамп зробив гучну заяву. Він заявив, що виключати Росію з Великої Вісімки було помилкою. Росію викинули з Великої Вісімки після того, як вона здійснила окупацію Криму, і це було у дві тисячі чотирнадцятому році. Трамп підкреслив, що Путін дуже образився після того, як його вигнали з джі вісім, і навіть не розмовляє з людьми, які його вигнали.
Таким чином, Трамп наголошує на тому, що не можна було так поступати, тому що Путін дивиться на світ крізь призму гопника, і йому це неприємно, що як це так, це прояв неповаги. А якби Путін залишився в джі вісім, то начебто не було війни, повномасштабної агресії проти України. І сам Трамп також намагається демонструвати Путіну, що той до нього проявляє неповагу. І вчора ввечері з'явилась новина, що США скасували нові переговори з Росією, і навіть було обурення, такі скарги від Лаврова через Захарову, через те, що США скасували новий раунд перемовин з Р Ф. Після телефонної розмови Трампа з Путіним, після того, як Трамп бачить, що Путін відмовляється категорично йти на будь-які поступки, він намагається таким чином показати Путіну і Кремлю: ось дивіться, я починаю ображатися, ось дивіться, ви до мене не проявляєте достатньо поваги. І з точки зору людей, які мислять в таких категоріях психології чи через цей світогляд гопника, для них це вкрай важливо. І не дарма Трамп періодично наголошує на тому, що, наприклад, Китай проявив достатньо поваги, ще хтось, і він постійно про цю повагу. Це абсолютно те саме. І це не залежить від віку, я ще раз наголошую. Крім того, що ще може не сподобатись Трампу, чи могло не сподобатись потенційно, це те, що країни Є С, і, до речі, вчора була відповідь, відповіли на його наміри залучити Путіна як так званого посередника щодо конфлікту на Близькому Сході. Там нагадали, що Москва є партнером Ірану. І коли Трамп говорить, що ось дивіться, все добре, я домовлюся, Путін може бути посередником, а йому кажуть ні, це задіває його его, це начебто прояв неповаги до нього. Зважаючи на його нарцисизм, то це для нього дійсно боляче. І це ще одна причина з ряду факторів, які вплинули на те, чому він втік з саміту Великої Сімки у Канаді. Ще, що потрібно сказати, це те, які будуть наслідки. Звісно, щодо наслідків погано, що не було цього саміту, погано, що не було перемовин з Трампом, що не було україно-американських перемовин, були певні сподівання, і тиск міг спрацювати. Я наголошую, що міг спрацювати. Я нагадаю, що в грудні минулого року, коли президент США був з офіційним візитом у Франції, проводив перемовини з Макроном, то тоді навіть був запрошений президент України Зеленський, і були повідомлення міжнародних ЗМІ, що Трамп попросив, не Трамп, а Макрон попросив Трампа, що необхідно провести ці перемовини, і він його вмовив. Тобто на Трампа можна тиснути, на Трампа потрібно тиснути, і це працює. Тому що навіть якщо у людини такий світогляд через призму гопника, все рівно є етика відносин, є вплив суспільства. І Трамп ж багато років прожив в житті, він розуміє, що те чи інше так чи інакше сприймається. Він розуміє, що мають бути певні кордони, мають бути певні рамки. Тому не все так однозначно, і перемовини потрібні, і тиск на Трампа потрібен.
І, до речі, на Трампа тиснуть законодавці, насамперед сенатори. Нещодавно було повідомлення, це повідомлення було позавчора, що сенатори Грем та Блументаль закликають Трампа посилити санкції проти Росії та Ірану. На жаль, поки цей тиск він не призвів до чогось серйозного, але поступово-поступово потрібно точити, потрібно тиснути, потрібно тиснути. Рано чи пізно це спрацює. І приклади, коли тиск спрацював, є. Загалом, щодо наслідків, хочу до них повернутися. На жаль, зважаючи на те, що Трамп відмовився стосовно цінової стелі на російську нафту сорок п'ять доларів за барель, зараз виникає питання, як діяти далі. Вчора з'явилось повідомлення, що країни Великої Сімки і Б Ш будуть приймати таке рішення, але не все так однозначно щодо загалом Європейського Союзу. З'явилися новини вчора в районі обіду, що Європейський Союз не буде знижувати стелю ціни на нафту Р Ф через відсутність підтримки джі сім. І чому не буде? Не буде тому, що деякі країни Європейського Союзу можуть просто заблокувати це рішення. Хто, наприклад, може? Наприклад, Угорщина, наприклад, Словаччина. Щодо Угорщини я скажу, що вона вчора ветувала план Ради Європейського Союзу щодо заборони російських енергоносіїв. І щодо того, чи вона може ветувати цінову стелю на російську нафту, звісно, може. Може це зробити і Словаччина, Фіцо. Але якщо, наприклад, Трамп підтримав, то у них би не було варіантів. А якщо Трамп не підтримав, то вони будуть апелювати, дивіться, Сполучені Штати Америки не підтримують, будуть показувати пальцем. Ще потрібно сказати, це про Грецію. Нещодавно, а саме вчора, було повідомлення від нашого ГУРу, від нашої розвідки, що Росія незаконно перевантажує нафту у відкритому морі поблизу Греції. Що відбувається? Ті російські танкери, які зараз під санкції Європейського Союзу, вони просто-напросто свою нафту з цих танкерів перевантажують у грецькі танкери, а далі вже через грецьких олігархів продають цю нафту в інші країни. Таким чином, санкції Росія обходить, задіючи грецьких олігархів. Це великі гроші. Грецькі олігархи мають багато танкерів, вони хочуть заробляти, звісно, вони мають певний вплив і на грецьку владу, тому ситуація складна. Але все залежить насамперед від країн Північної Європи, від потужних економічно розвинених країн і насамперед від Німеччини. Канцлер Німеччини Мерц говорив, що якщо деякі країни, якщо меншість країн будуть йти в розріз, будуть здійснювати свою політику в розріз загальноєвропейською, то він буде карати. Не він, а Німеччина буде карати. Не очікуємо конкретних уже дій, кроків від канцлера Німеччини Мерца. Є заява від уряду Німеччини, наприклад, щодо Північного потоку два, щодо того, що Трамп, а також США та Росія хочуть відновити його роботу. Заява уряду така, що уряд Німеччини виходить з того, що Північний потік не буде запущений в експлуатацію. Тобто лунають такі заяви, що ні і не сподівайтесь. Крім того, вчора з'явилось повідомлення, що Німеччина продовжує підтримувати Україну і інвестує чотириста мільйонів євро в українські дрони.
Загалом, щодо цього року, то згідно тих повідомлень, які були в ЗМІ, близько дев'яти мільярдів євро Німеччина виділила уже Україні на допомогу. Близько дев'яти мільярдів. Я нагадаю події дві тисячі двадцять третього року, події дві тисячі двадцять четвертого року, які були дискусії, що було у США, ніяк не могли прийняти виділення великого пакету допомоги Україні. І там мова йшла про виділення допомоги саме на озброєння на суму вісім мільярдів доларів. А в цьому році Німеччина на більшу суму виділила. Це для розуміння того, що Німеччина має ресурси, має можливості, і загалом Європа може у значній мірі компенсувати скорочення допомоги США Україні. Може і вже зараз компенсує, є аналітика, є повідомлення від експертів, від різних інституцій. Проте у України є певна залежність, яку можна назвати такою навіть критичною, залежність щодо доступу до розвідувальних даних, залежність щодо систем П П О, ракет до систем П П О «Петріот», взагалі до систем П П О «Петріот», адже Європа не може повністю замінити Сполучені Штати Америки. І саме тому Україна хотіла провести перемовини зі США, президент України Зеленський з президентом США Трампом, щоб купити у США зброю. Але, на жаль, не сталося, Трамп просто втік. Ну, що тут сказати? Просто без емоцій я не можу висловлювати свої думки надалі щодо цього. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.